Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Сучасна війна проти російських варварів-дикунів артилерійська, не ракетна. Далекобійні ракети не можуть вирішити долю війни. Вони дуже дорогі і їх мало. В долю війни вирішує потужна сучасна артилерія. І ми маємо деякі новини з цього поля. Уряд Данії передав Збройним силам України вісімнадцять екземплярів САУ Богдана. Виникає питання, а де уряд Данії взяв ці вісімнадцять САУ Богдана українських, щоб передавати Україні? Дуже просто відповідь. В квітні поточного року Данія виділила нам шістнадцятий черговий пакет військової допомоги. З них п'ятдесят чотири мільйона вони віддали у Францію корпорації Nexter для виготовлення вісімнадцяти екземплярів САУ «Цезар» у цій корпорації, а ще сорок цілих сім десятих мільйона євро уряд Данії передав в Україну для виготовлення вісімнадцяти екземплярів САУ Богдана. Зверніть увагу, САУ Богдана суттєво дешевша від французького Цезаря. А хто ж випускає їх в Україні? Ну, загально відомо, кажуть, що випускає Краматорський завод важкого верстатобудування. Ну, всі ми розуміємо, що в Краматорську цього виробництва вже давно немає. Ще на початку війни все обладнання було вивезено. Куди вивезено, невідомо, але воно працює і випускає наші сучасні самохідні артилерійські установки. Такі нам потрібні. Кошти Данія передала в липні поточного року. І на початку вересня вже вісімнадцять екземплярів САУ Богдана були передані Збройним силам України. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приватні Монобанку. Прошу підписуватись, ставте вподобайки, це все допомагає нашому розповсюдженню. Чи не дуже швидко відбулось все це? Спробуємо порівняти з роботою всесвітньо відомої французької корпорації Nexter, що випускає такі ефективні САУ «Цезар». Випускають їх з дві тисячі другого року і на сьогодні вже випустили трошки менше від чотирьохсот екземплярів. Франція сама має шістдесят таких САУ, всі інші вона продає на зовнішньому ринку. Ну, знаєте, торгівля – святе діло. Термін виготовлення одного екземпляра САУ «Цезар» п'ятнадцять місяців. Черга на декілька років вперед після передоплати. Тобто, Тобто країна платить гроші, потім чекає декілька років, поки почнеться випуск їх САУ. І через п'ятнадцять місяців вона отримує після початку складання цих САУ. Саме так уряд Данії замовив досить давно дев'ятнадцять екземплярів САУ «Цезар» для оновлення парку артилерії своєї армії. Вони там на М сто дев'ять до цих пір воюють, стареньких, і більш нічого в них немає. Отримали вони, згідно встановленого порядку, ці дев'ятнадцять екземплярів в дві тисячі двадцять другому році, коли вже почалась війна. І відчуваючи гостру потребу Збройних сил України в артилерії, уряд Данії передав на початку двадцять третього року всі дев'ятнадцять екземплярів їх в Україну, як братню допомогу. А собі замовив одразу стільки ж в двадцять третьому році для своєї армії. І от в квітні двадцять четвертого року уряд Данії повідомив, що п'ятдесят чотири мільйони євро він передав е, у Францію для виготовлення ще вісімнадцяти екземплярів САУ «Цезар» для Збройних сил України. Е, сама цифра вісімнадцять не випадковість. Це повноцінний артилерійський дивізіон сухопутної механізованої бригади. Три батареї по шість САУ. вісімнадцять штук. Виникає питання, так а коли ж ми отримаємо оці ще вісімнадцять штук САУ «Цезар»? І як в Україні зуміли за два місяці зробити те, що у французів потребувало п'ятнадцять місяців? Справа в тому, що корпорація Nexter довгий час працювала в режимі мирного часу. Тобто п'ять днів в тиждень по одній зміні, двадцять дві робочі зміни на місяць. В такому режимі термін виготовлення САУ складав п'ятнадцять місяців. Зараз корпорація Nexter працює п'ять днів в тиждень, але вже по дві зміни. Тобто це сорок чотири зміни в місяць, і термін виготовлення САУ скоротився вдвоє до семи з половиною місяців. В Україні у нас тут війна з російськими фашистами, і тому українська САУ Богдана випускається без вихідних, без свят, двадцять чотири на сім в режимі в три зміни, без зупинки конве-, конвеєра. Тобто за місяць ми маємо дев'яносто робочих змін. І термін виготовлення, е, САУ Богдана скорочується більш ніж в чотири рази. Ну точно я сказати вам не можу. Президент України про це знає більше і декілька разів говорив, що ми випускаємо на місяць набагато більше десяти екземплярів. От в данському парламенті прозвучала цифра більше вісімнадцяти екземплярів САУ щомісяця. Цікава цифра. Там же вказали, що Україна зараз випускає САУ важких колісних САУ сто п'ятдесят п'ять міліметрів більше, ніж люба інша країна Європи. Тобто ми випускаємо досить потужно.
Маємо сказати, що САУ «Цезар» переважає Богдану по ряду можливостей. Перш за все, вона має повноцінний автомат заряджання. Богдана має тільки елементи автомата заряджання, бо це дуже складна штука. А от по стволу САУ «Цезар» і САУ «Богдана» рівноцінні по точності і дальності стрільби вони абсолютно рівноцінні. Маємо сказати слова вдячності тут ми українським інженерам і конструкторам, що зуміли зробити таку техніку, таку зброю. Дійсно, український ствол сто п'ятдесят п'ять міліметрів довжиною ствола п'ятдесят два калібра. Це вісім цілих шість сотих метра. Він такий самий по довжині, як у Цезаря. Ці стволи забезпечують високу точність і дальність стрільби уламково-фугасним снарядом сорок два кілометри, а активно-реактивним снарядом на дальність шістдесят кілометрів. Росіяни двадцять років не можуть зробити такий ствол. Вони дуже хочуть, давно хочуть перейти на калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, але розуму у них на це діло не хватає. Треба сказати, що, е, снаряди до САУ «Цезар», до Богдани, вони всі взаємозамінні. У країнах НАТО існує так звана балістична угода, і всі снаряди там, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, наприклад, вони підходять до всіх гармат, буквально за рідким виключенням на, на старій техніці. А от, е, порохові заряди кожна країна робить своя, тому що там різна камера зарядна і так далі, і так далі, і спосіб заряджання. Трошки про транспортну базу. У Франції використовують звичайну автівку Renault Sherpa шість на шість. Це трихосний грузовик. Тільки поставили броньовану кабіну і зверху на нього ставлять САУ. Просто виходить і дешево. Але це дає обмеження в возимому боєкомплекті. Цезар возить тільки вісімнадцять пострілів. Тому замовники часто хочуть іншу транспортну базу. І це чеська вантажівка, військова вантажівка Татра вісімнадцять, вісімсот п'ятнадцять сім з колісною формулою вісім на вісім. При цьому одразу збільшується маса САУ, звичайно, більша вантажівка. Була вісімнадцять тонн на Renault Sherpa шість на шість і стає тридцять дві тонни на Татрі вісім на вісім. Але при цьому сильно збільшується прохідність. Наші військові дуже хвалять, е, оту саму, е, техніку на, е, Татра вісім на вісім, вісімсот п'ятнадцять сім, вісім на вісім. Дуже хвалять, висока прохідність. Ну і крім того, возимий комплект збільшується вже до сорока пострілів. Це на САУ «Цезар», е, ск-, е, що на транспортній базі Татра вісімсот п'ятнадцять сім.
Уряд Данії одразу замовив собі ще десять років, майже десять років тому, CAESAR на Татра вісім на вісім. І коли отримав, передав нам всі дев'ятнадцять екземплярів. І зараз він знову для Збройних сил України замовив вісімнадцять екземплярів САУ «Цезар» на транспортній базі Татра вісімсот п'ятнадцять сім, транспортна база вісім на вісім. Ми зразу бачимо, що можемо очима бачити, що якщо це така транспортна база, то це передано нам урядом Данії. А класична шість на шість вантажівка, це, значить, ми купили або передають нам Франції, французи. Ну, а коли ж вони будуть, по моїм розрахункам, виходить, що після збільшення е, швидкості роботи корпорації Nexter е, вісімнадцять штук САУ «Цезар» будуть вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, а українська САУ Богдана, вона має декілька варіантів транспортної бази, крім Татри вісімсот п'ятнадцять сім. Є ще мінімум два інших варіанти європейських важких автомобілів. Це ускладнює е, обслуговування, але дає стабільність в поставках. І під час війни каприз якогось одного постав, е, поставщика не може зупинити випуск такої важливої зброї. І це дуже важливо нам в умовах нашої війни за незалежність проти російських окупантів. Маю сказати, що український військово-промисловий комплекс показує свою силу. Буквально щомісяця ми отримуємо прекрасні новини. Ну, наприклад, маємо чудові результати по випуску дальнобійних «Нептунів», шановні. Гляньте на Росію. Російські склади боєприпасів горять просто чудово. Серце не нарадується. Все буде добре. Ми переможемо. Прошу вас підписуватись, підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!